Всім привіт, з вами я Міш Марчук, і ви дивитесь черговий туторіал по створенню ігор на Unity 3D. Вибачаю, що довго не робив туторіалів, просто я був зайнятий, створював свою нову гру. Ну, скоро вже буде офіційний анонс, правда, і я ще не знаю, коли вона вийде. Можливо, в наступному році. Ну, добре, давайте почнемо. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити в своїй грі власний магазин. Ну, ми не будемо створити дуже такий масштабний магазин, тільки такий для прикладу, ну, щоб ви зрозуміли, як він створюється. По суті, там всі елементи однакові. І давайте ми не будемо створювати сьогодні повноцінну сцену. Просто створимо куб, щоб по ньому можна було ходити. Чому так, я поясню. У нас буде магазин собі не дуже простий. Він буде трохи по принципу КС. Можна придбати речі тільки в певній зоні. Ну, в даному випадку це в нас буде якийсь будиночок чи що. А, так, давайте назвемо наш куб Terrain. І давайте створимо ще один куб. Ось так. Цей куб буде нашим магазином, так сказати. Якщо ми до нього підходимо, то ми в ньому зможемо купувати речі. Shop. Ось так. Як я вже казав, ми повноцінну сцену з деревами, травою, текстурами, ми це все не будемо робити. Просто на це все часу не хватить. Якщо ви хочете дізнатися, як це робити, або якщо ви не знаєте, як це робиться, то можете подивитися мої минулі уроки по Unity 3D для початківців. Посилання в описі під відео. Добре. Давайте також імпортуємо наш пакет для гравця. Зараз все буде. Так, і давайте в мене все. Це нам не треба. Це не треба, це не треба. Ну, в принципі, все.
Ну, ось наша папка завантажилась. Так, висаджуємо гравця на сцену. І давайте ще додамо світло. Game Object, Light, Directional Light. Ось так. Давайте подивимося, як це працює. Все чудово. Ось, значить, ми йдемо тут. Уявімо, що це якась супер якісна гра. Ну і ось наш магазин. Якщо ми будемо до нього підходити, то він нас попросить натиснути на якусь певну кнопку, щоб відкрився магазин. І давайте ж для цього створимо скрипт. Давайте для цього уроку створимо окрему папку, назвемо її Shop. І в цій папці створимо нашу папку для скриптів. Scripts. Ах, так. Щоб в нас магазин працював, в нашого гравця мають бути вже ж гроші, ну і предмети, які він має працювати, тобто купувати. Тобто це має бути якийсь певний інвентар. Отож, давайте створимо скрипт для інвентаря. Ось так. І давайте його відкриємо. Ще занадто довго відкривається. Мабуть, це із запису. О, чудово. Зараз завантажується. Ну, як завжди, воно довго завантажується із-за запису відео. Жаль. Опс. Тепер ще тут проблеми. Так. Да, треба закрити. Ну, давайте знову відкриємо цей скрипт. На це вже має запуститися нормально. Ось так. Добре.
Першим чином в нас вже ж має бути гроші. Давайте створимо публічну зміну типу int і назвемо її money. Це наші гроші. Допустимо, у нас спочатку буде 100 монет. І в нас має бути якийсь товар, який ми маємо купувати. Давайте. <coughs> Вибачте, я трохи прихворів. Так ось, давайте створимо ще одну зміну, яка буде позначати кількість товару. Давайте назвемо цю зміну items. Ну і в нас спочатку вже ж буде 0 товару. Так, це ми зробили. Поки що збережемо. До цього скрипта ми повернемося трохи пізніше. Ну і давайте, щоб не витрачати часу, одразу повішаємо цей скрипт на нашого гравця. Беремо цей скрипт і перетаскуємо лівою кнопкою миші. Ось так, він тут з'явився. Money 100, items 0. Все нормально. Добре. Тепер створимо скрипт для нашого магазина. Давайте створимо ще один C# скрипт. Назвемо його Shop Script. Ось так. Ось він у нас відкрився. Першим чином давайте створимо вікно, де в нас буде, як би сказати, магазин. Отже, void onGUI. Якщо ви не знаєте або не пам'ятаєте, то нагадаю, що функція onGUI відповідає за GUI, тобто за виведення тексту на екран. І давайте створимо дві зміни. Перше це буде приватна int int дорівнює 1. Це буде зміна, яка буде керувати відкриттям, закриттям вікна магазину. І у нас буде хай ще одна публічна зміна. Назвемо її cost. Нехай вона дорівнює 5. Cost – це скільки в нас буде коштувати товар, який ми будемо купувати. І давайте створимо ще одну зміну. І назвемо її ім'ям нашого першого скрипта Inventory.
Тобто, якщо ми будемо купувати, то наш гравець з'єднується з магазином. І через цю зміну ми будемо з'єднуватися з гравцем. Ну, до цього ми повернемося трохи потім. Отже, тепер. Нехай в нас. А, так. І давайте ще створимо просто публічну зміну нашого гравця. Game Object. Player. Отже, спочатку потурбуємося про вивід повідомлення про те, щоб хтось зайшов в магазин. Тобто, ну, я тут буду все швидко розказувати. Якщо ви не дуже добре знаєте C#, то можете подивитися мої попередні записи по цій мові програмування для Unity 3D. Посилання в описі. Отже, якщо дистанція між transform position. Transform Position — це той об'єкт, на якому висить скрипт. В даному випадку це магазин. Та Player Transform Position. Player Transform Position — це відповідно наш гравець. Отже, якщо дистанція між ними менше або дорівнює 5, то тоді ми вводимо пропозицію гравцю зайти в магазин. Отже, GUI Label. Відкриваємо нове GUI вікно. New Rect. І нехай координати будуть 400, 300, і вікно буде розміром 100 на 20. Ну і давайте запропонуємо нашому гравцю зайти в магазин. Вводимо повідомлення Press A. Ну, тобто пропонуємо натиснути гравцю на кнопку A, щоб він зайшов в магазин. Отже, наш гравець це повідомлення побачив, і давайте протестуємо, як це все працює. Так. Add component.
Наш shop script. І давайте тут вкажемо нашого гравця. Тут. І тут. Чудово. Давайте протестуємо, як це діє. Ось ми підходимо до магазина. І, як бачите, в нас виводиться повідомлення Press E. Правда, воно трохи розмите. Давайте тоді краще не лейбл, а